Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 20 лютого, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та фрагмент з першого соборного послання апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Одного разу приходять до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і спитали Його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, якщо в кого брат помре і залишить жінку, а дітей не залишить, то щоб узяв брат його жінку його і відновив сім'я братові своєму. Сім братів було, і перший узяв жінку і, помираючи, не залишив потомства. І другий взяв її і помер, і він теж не залишив потомства. І третій так само, і брали її за себе семеро, і не залишили потомства. Після всіх померла жінка. Отже, в час воскресіння, коли воскреснуть, котрого з них буде вона жінкою? Бо семеро мали її за жінку». Ісус сказав їм у відповідь: «Чи не тому ви й помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ані сили Божої? Бо коли з мертвих воскреснуть, тоді ні женяться, ні заміж виходять, а перебувають, як ангели на небесах. Про мертвих же, що вони воскресають, хіба не читали ви в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому, кажучи: „Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова”? Бог не є Бог мертвих, але живих. Отже, ви дуже помиляєтеся». І переходимо до послання апостола Петра. Улюблені, хто хоче любити життя і побачити дні добрі, той нехай утримує язик свій від зла і творить добро, шукай миру і прямуй до нього, бо очі Господні на праведних і вуха Його до молитви їхньої, лице ж Господнє проти тих, хто чинить зло. І хто заповідає вам зло, якщо ви будете ревнителями доброго? Але навіть коли ви страждаєте за праведність, ви блаженні, а страху їх не бійтеся і не тривожтеся. Господа Бога святіть у серцях ваших. Завжди будьте готові всім, хто вимагає від вас звіту про вашу надію, дати відповідь із сумирністю та страхом Божим. Майте добру совість, щоби тим самим, за що лихословлять вас, як злочинців, були осоромлені ті, що ганьблять ваше добре життя у Христі. Бо коли буде на те воля Божа, то краще страждати за добрі діла, ніж за злі. Тому що й Христос, щоби привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, бувши умертвлений по плоті, але оживши по духу, яким він, зійшовши, проповідував і тим духам, що перебували в темниці, які колись противилися Божому довготерпінню, що дожидало їх за днів Ноя, коли будувався ковчег, у якому небагато, тобто вісім душ спаслося від води. Так і нині, подібно до цього образу хрещення, не омивання від плотської нечистоти, а прохання до Бога про добру совість спасає нас воскресінням Ісуса Христа, який, зійшовши на небо, перебуває праворуч Бога, і якому підкорились ангели, влади і сили. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.